Аби зробити популярним театральне мистецтво, вже вшосте на Хустщині проводять дитячий театральний фестиваль «Птах». Традиційну програму фестивалю розраховано на 3 дні, впродовж яких свою майстерність демонстрували дитячі театральні колективи з різних куточків України та з-за кордону.
Кожним роком більше і більше колективів, які приїжджають, з кожним роком більше і більше дітей, які тут є. Намагалися, шукали колективи на протязі цілого року.
«Птах 2013» розширив географію учасників, цьогоріч було більше сотні. Особливий фест і тим, що представлений найрізноманітнішими майстернями.
Кожного дня проводяться майстерні. Майстерня є з циркової майстерності, циркового мистецтва, жонглювання, ходіння на ходулях, пої, також майстерні з глини, з ковальства, з орігамі, боді-арт, валяння шерсті, пекти печиво. Це все для дітей відбувається так на відкритому повітрі, як можна це побачити. І це все є безкоштовним.
Протягом 3 днів з 10 ранку до 22 вечора діти розважались та чомусь навчалися. Митці-ентузіасти з України та Європи не просто веселили малечу, а й навчали навичкам театрального, циркового, образотворчого мистецтва та хореографії.
Допомагали директор школи нашої, який є постійним помічником в організації цього фестивалю. Також наш місцевий, який є зараз головою районної ради Василь Іванович Губаль, Павло Іванович Балога.
Щодня на фестивалі презентували театралізоване видовище від дитячих, молодіжних та дорослих колективів. Були й майстер-класи. Це з контемпу від харківського тренера, з акторської майстерності від тренера зі Львова і клоунади від одесита Олега Савченка.
Ребята, которые организовывают этот фестиваль, это наши друзья. Вот и все. И мы очень любим вообще Карпаты, Закарпаття, Западную Украину. Мы частенько сюда приезжаем в разные регионы. Ну, как сюда не хотеть ездить?
Мені дуже подобаються ці фестивалі, бо тут дуже весело, тут дуже много людей приїжджають і файні фестивалі.
Жодна дитина не залишилась без забави, всі без винятку потрапили в світ театрального мистецтва та вир фантазії. Фестиваль «Птах» створений мріями дітей та зусиллями митців-волонтерів, і його завдання – розвивати творчі здібності підростаючого покоління.